Привіт, привіт, наші любі! Ми раді вас вітати. Скажіть, будь ласка, хто добре бачить нас і чує? Покажіть, будь ласка, помахайте нам. Супер, ми раді вас вітати. Сподіваюсь, у всіх гарний настрій. Кого гарний настрій не дійшов до нього, зараз Любов Іванівна йому скаже, щоб ви швидше до вас. Ну що ж, тоді будемо розпочинати і ми раді вас вітати, раді вас бачити. Тож розпочнемо нашу музичну терапію. Всім гарного заняття та музичного в першу чергу.
Добрий вечір усім вам, мої любі дітки, молодь і батьки. І відразу давайте привітаємося з вами. Хтось рухається на вулиці, хтось сидить біля комп'ютера вдома, хтось лежить на дивані, але всі ми разом з вами зараз на музичній терапії. Бачу тебе, Дімочка, бачу, ти мені махаєш, бачу Альонушку, бачу Нікіту, нашого хлопчика, який був минулого разу. Так, прекрасно. Бачу Владусика, всіх-всіх я бачу, але тепер давайте привітаємося спочатку. Тож, я сьогодні хочу привітатися спочатку з дівчатками. Мені цікаво, скільки у нас дівчаток зараз? І привітаємося ми з вами повітряним поцілунком. Отже, співаємо і, і надсилаєте повітряний поцілунок, а я вам. Приготувалися, всі сіли. Добрий день, дівчата! І надсилаємо один одному. О, які в мене гарні дівчатка! Я зловила ваш повітряний поцілунок, а тепер ви співайте мені. Добрий день! Так, а тепер мужчини мої кулачком. Де мої сильні мужчини? Приготувалися. Добрий день вам, хлопчики! Кулачком до мене. І співаємо. Добрий день! Так. А з усіма дорослими, мамами, хто там, бабусями, всі, хто поряд біля вас, сестричками, можливо, старшими чи братиками, ми привітаємося помахом руки. Приготувалися. Добрий день усім дорослим. Махаємо і співаємо. І добрий день. Бачу масу рук, прекрасно, чудово. Отже, ми привіталися. А сьогодні усіх вас, мої любі і найкращі дітки в світі, запрошую на прогулянку до осіннього лісу. А допоможе нам у цьому наша чарівна музична ниточка. Я вам, вас усіх просила підготувати ниточку. В мене от така ниточка. А ну покажіть ваші ниточки, хто як підготував яку ниточку. Увага, покажіть мені.
Так, давайте, давайте, давайте. Дімочку бачу. Альонушка, всі приготуйте, будь ласка, ниточку. Ниточку я просила підготувати і олівчик, можливо, або аркуш паперу, згорнутий у довільному порядку. Отак зробіть. Це буде наша така котушечка. Отак. І ми будемо, поки ви шукаєте, я перегляну, хто в мене тут є. Ярославчик, добрий вечір. Даринку бачу білу. Так, бачу, ой, як вас багато. Ігорьошка, мій, мій красунчик з мамою Танюшею, так, Ірину бачу, Яромир бачу, молодчиночки, так, так, всі, всі з ниточкою бачу, Мішенька Войченко з ниточкою приготував, молодчинка, Яромир з білою котушечкою, так, ось у нас готуються, всі-всі підготувалися. Сашуня Мотузка з бабусею Людою, я тебе рада вітати, моя красунечка, моя ніжна квіточка, так. Емілія, я дуже рада, що ти разом з нами, ти вже одужала, так? Витягуй конфетку, цукерочку з ротика, давай, щоб вона нам не заважала. І будемо працювати, так. Всі приготували нашу чарівну ниточку. Так, в усіх є чарівна ниточка. Бачу Ірину, ось мама з дівчинкою, молодчиночки мої. Так, всі приготувалися. А тепер, увага, зараз без музики я вас хочу е, попросити виконати таку дію. Беремо нашу котушечку, а це може бути олівчик або листочок паперу, або ручка, будь-що. І трішечки намотаємо ниточку, трішечки. Отак, беремо ниточку, кладемо на ніжки собі або на стола, кому як зручно. І трішечки-трішечки намотали, тільки бабусі стараємося, щоб і мами, щоб, щоб самі наші дітки працювали. Нам головне, щоб наші дітки працювали, мами це вміють робити. А нам треба, щоб дітки змогли. Так, Альонушка, ти молодчинка, в тебе дуже багато клубу, о, який в тебе гарний живого кольору, помаранчевого, прекрасно. І, Дімочка, будеш, да, будеш уявною ниточкою, так, Діма? Молодчинка. Так, да, приготувалися. Отже, я вас усіх, беремо цю ниточку в ліву ручку, котушечку, а ниточка лежить на столі або на, на ножках. Я вас усіх запрошую на подорож до осіннього лісу, на зустріч з лісовими мешканцями і музичними цікавинками. Починаємо! І накручуємо ниточку, накручуємо. Ниточка в правій ручці. Ниточка, ниточка, шлях нам покажи. Ниточка, ниточка, діток приведи. В ліс осінній ти нас приведи. В ліс осінній приведи. І крутимо самі Стараємося охайно, обережно, ниточка до ниточки. Так, так, так. Головне не швидкість, а якість. А тепер навпаки взяли котушечку в праву руку, а ниточку в ліву. І продовжуємо крутити. Ниточка, ниточка, шлях нам покажи. Ниточка, ниточка, діток приведи. В ліс осінній ти нас приведи. В ліс осінній приведи. І крутимо, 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 всі стараємося, стараємося. Дімочка, ти танцюй, танцюй, давай. О, з ручкою правильно. Так, Нікітушка, старайся, молодчинка, я все бачу. Альона, Сашуня, Владусик, Емілія. Наша музична ниточка привела нас до осіннього лісу. Будемо фантазувати. А тепер покажіть, якою була ваша дорога? Довгою? Ану, покажіть мені ваші ниточки. Ой, ану так гарненько покажіть, щоб я всіх бачила. Нікітушка, яка в тебе красива яскрава зелена ниточка, прямо як листочки і травичка на дереві. Так, Альонушка, прекрасно. Так, хочу ще подивитися. О, рожева красива у Даринки ниточка. Владусик молодець. Ярославчик, а ну підніми, покажи свою... Ой, молодчинка. Ну ти в мене і на заняттях завжди в зміні це робив гарно. Прекрасно, так, кого ще? Ой, Ігорьоша з мамою накрутили і далеко зайшли. Слухайте, далеко ви зайшли. Іринка молодець. Левченко Віктор, ти просто розумничок. Молодець, так, Роман. Тут дівчинку бачу, а підписано Роман, так. Хто ще? Бачу Мар'яночку, бачу Мішу, молодець. А ще ось бачу Олексенко, здається, да? Да, це ви, да. Не знаю, як хлопчика звати, мені не... Так, прекрасно, Яромир. Ого, ти така, така біла котушечка багато накрутив. Сашуня, а Емілія яка молодець. Ой, Сашуня, ти сама, Сашуня, крутила, чи бабуся допомагала? Сама? А ну покажи, сама? Сама, ну, мол, я знаю, що ти знаєш, ти вмієш. Отже, наші чарівні музичні ниточки, кожного своя, свій колір, своя товщина і навіть своя котушечка привела нас до музичного осіннього лісу. Відкладаємо наші ниточки.
А тепер уявимо, що ми з вами на галявинці, і кого ж ми там побачимо в лісі? Хто ж у лісі живе? Хто ж лісові мешканці? Давайте покажемо. Зайчика. Зайчик живе в лісі, зайчик. Зайчик, так, зайчик. Тільки вуха гарно підняті в зайчика. Да, зайчики не хворі, зайчики в нас здорові, веселі, жартівливі. Два вушка в зайчика, два. Три пальчика з'єднали, а два отак. О! Отак, Нікіта молодець, Дімочка аж два зайчика показує. Так, Альона молодчинка, Сашуня всі, Владусик, Саша Чапля показує, всі показали, молодці. Зайчик, а тепер лисичка, ось дивіться, яка мордочка. Ось мордочка, ось вушка в лисички, ось така лисичка. Ану, зробіть ви. Так, показали лисичку. Ой, така лисичка, в мене така, бачите, з довгим носиком. І ви постарайтеся так. Дімочка, ну прекрасна в тебе лисичка. Ну поворушіть вушками, вушками поворушіть. Ой, які в нас жартівливі такі, да? Ой, гарні лисички, да, Альону. Альонушка, дивися, вказівний і мізинчик підняті, вказівний і мізинчик. Так, а ну пробуємо, перекривляємо мене. Оце та ситуація, що можна мене перекривити. Лисичка. Так, о, Нікітушка, молодчинка, я тобою пишаюся, молодці. А тепер давайте зробимо дуже просто їжачок. Їжачки також живуть у лісі. От їжачки, у них голочки підняті. Отак, голочки. То опускають голочки, то піднімають. Отак. А тепер іншою ручкою показали зайчика. Давайте, давайте працюємо пальчиками. Наші пальчики повинні бути швидкими. Так, вушка підняті. Зайчик. Лисичка. Так, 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 лисичка. Ось дивіться, да, це не просто зробити. І, можливо, з першого разу не всіх получиться, але не треба сумувати. Ось дивіться, яка в мене гарна лисичка. Ось такі вушка і така мордочка, ось носик у лисички. Бачите, вона так може говорити. Привіт вам, привіт, привіт, отака лисичка. А де ваша лисичка? Ну, покажіть мені вашу лисичку. О, так, Дімочка, так, і їжачок. Ось він, їжачок, отакий пузатий, у кулачку. О, тільки не так, ні-ні-ні, це не їжачок. Отак, отак, о, отак. Приготувалися, і тепер з нашим зайчиком, лисичкою і їжачком трапилася історія цікава. І от саме зараз я вам її розкажу. Але мені потрібні ваші ручки для допомоги. Приготувалися. Приготувалися. Зайчика показали.
Зайчик, лисичка і їжачок разом ходили на пікнічок. Зайчик, лисичка і їжачок речі сховали у рюкзачок. Зайчик, лисичка і їжачок бачать, назустріч біжить павучок. Зайчик, лисичка і їжачок злякались, сховались в кущі і мовчок. А тепер, да, дуже швидко, не всі встигають. Два зайчика показали мені, давайте працюємо, працюємо. Так, о, зайчики в нас вухаті такі, з гострими вушками високими. О, чудово, зайчики. Так, лисички, дві лисички. Отак, дивляться одна на одну. Лисички. Так, чудові лисички. Так, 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 Тара. Дімочка, ну у тебе лисичка просто, просто красуня. І їжачок, і їжачок. О, запам'ятали. Так, а тепер давайте тільки одною ручкою ми зробимо зайчика, а іншою ручкою зробимо горбочок, на якому сидить зайчик. А ну попробуйте. Отак, зайчик, а тут горбочок, отак, кулачок, отак. Так, підніміть ручки вгору, щоб я бачила вас на екрані. А тепер міняємо ручки. Тут зайчик, а тут горб, горбок. Давайте, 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 працюємо, так. Це не просто. Ой, як не просто. Думаєте, в мене спочатку вийшло? В мене також не получило, не получалось. І тепер знову, так, так, так. А тепер знову міняємо, зміняємо місцями. Тут зайчик, а тут горб, горбок. Отак. І ще бігом, бігом, бігом. Можете зайчика так сховати за горбком. Отак, о. Отак, зайчик, отак, зайчик дивиться на горбок. Так, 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 Нікітушка молодець. І ще раз міняємо місцями. Отак, тут зайчик, а тут горбок. Можете подивитися на зайчика. Гарний у вас зайчик? Перевірте, чи гарний у вас получився зайчик. Так, ага, Діма, так, Діма такого зайчика показує. Ні-ні-ні, треба пальчиками. Давайте, давайте, стараємося. І ще разочок міняємо місцями. Зайчик і горбок. Отак, давайте, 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 давайте. Так, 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 так. О, і останній раз. І ще разочок. Зайчик і горбок. Горбок у вас усіх гарний получається, а зайчик не дуже. Але якщо ви потренуєтеся, у вас все вийде. О, опускаємо ручки, струсили ручки. Хай відпочинуть наші ручки, струсили ручки.
О, молодці. Трусили, струсили гарно, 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 гарно. Попрацювали наші ручки дуже гарно. Я тепер вам хочу попросити вас, не завдаю вам, не задаю вам домашнього завдання, ні, я, у нас не буде домашнього завдання. Я вам пропоную вдома побалуватися. А яким чином? Одною ручкою показуєте зайчика, а другою горбок. І поміняти отак, отак, потихеньку, повільно, добре? Дома отак можна зробити. І що цікаво, що цю вправку таку, цю таку гру можна зробити, сидячи на стільчику, на дивані лежачи, на килимку, на вулиці, перед сном, навіть якщо ви в ліжку вже лягаєте спати, зробили таку вправку. І згадаєте наші заняття і станете трошечки вправнішими, вправнішими пальчиками. Домовилися? Попробуєте? Покажіть мені, якщо так. Попробуєте зробити вдома? Добре. А наступний раз ми почнемо з цього. Домовилися? Так, а ми будемо рухатися далі осіннім лісом. Отже, ми в осінньому лісі побачили зайчика, лисичку і їжачка. А тепер я вам пропоную пофантазувати. Всі люблять фантазувати, уявляти. Давайте уявимо, що ми з вами великі слони. А в слона що? Великий хобот. А ну показуємо. Ми недавно співали пісеньку про слона і танцювали навіть в Африці зі слоном. Отакий здоровий, здоровий ніс у нього, так? А ще в нього такі великі товсті ноги. І він отак ходить повільно, повільно. Так, ножки, переставляємо ножки. Туп, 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 туп. Так, це в нас слони. А після слонів давайте уявимо, що ми пташки високо політали. Політали, крильцями помахали, бігом, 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 крильцями помахали. Ні, біля себе, так. Так, а пташки ж люблять клювати зернятко. Отак зробили носиком і клюємо зернятко, клюємо. Отак, клюємо, клюємо. Ой, вони так люблять зернятка. Ой, молодці. Так. О, Дімочка прямо на лавочці, молодець, правильно. Фантазія в тебе просто неймовірна. А далі ми перетворимося на собачок. Собачки люблять гавкати, ви це знаєте, і в них є хвостики. А в нас хвостика нема. Що будемо робити? Ми будемо крутити попкою. Попкою покрутили, покрутили, значить хвостик у собачки. Покрутили, тільки хто швидше. Бігом, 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 бігом. Можна встати, хто хоче. Отак покрутили попкою. Да, можна до мене до екрану повернутися попкою і показати, які у вас хвостики. О, покрутили, покрутили хвостики. Так, прекрасно, собачки є. А далі ми перетворимося ще, от уявіть собі, що ми перетворимо зараз на свинку, а в свинки п'ятачок, не носик, а п'ятачок кругленький. І вони всі отак землю риють і кажуть хрю, хрю, а ну гарно скажемо букву Р, хрю, хрю, носом тільки так глибоко в землю, хрю, хрю, щоб справжні були свині, такі наші українці, українські відгодовані, давайте, хрю, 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 отак, так, молодці.
Тепер ми повертаємося на нашу музичну лісову галявинку у лісі. Сідаємо начебто так в коло. Уявіть собі, що ми всі-всі разом на, дружно сидимо на великій галявині. І от зараз ми будемо перетворюватися на оцих тварин, які я вам тільки що показала. Але увага! Потім ми всі дружно повернемося до себе, станемо дітками на, в кінці пісні. Але треба відслухати коли, будьте уважними. Дітки, хто ходить до мене давно, цю пісню знають. Будь ласка, допомагайте, ви всі мої помічники. Приготувалися? І будемо зараз слонами. У, з хоботом. Ну, діти, ми із вами будемо тепер слонами. Треба хоботом ходити, дуже міцно тупотіти. Тупотімо й кажемо. Туп-туп, туп-туп. Говоримо туп-туп-туп-туп-туп. І говоримо туп-туп, туп-туп, туп-туп-туп-туп-туп. Пташками політали, пташками політали, політали. Ну, діти, ми із вами будемо тепер за зернятко. Треба зернята клювати і гарнесенько співати. Як співають пташки? Тьох-тьох, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох-тьох-тьох. Співаємо! Тьох-тьох, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох-тьох-тьох. Де мої цуценята з хвостиками? А тепер мої малята будемо мов цуценькі хвостики. Дружно хвостиком крутити, між собою говорити. Як собачки? Гав-гав, гав-гав. І хвостики гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав, гав-гав, гав-гав, гав-гав-гав-гав-гав. Увага! Увага! Пальці вказівний підняли. Зробимо отут зупинку. Перетворимось на свинку, п'ятачком, що землю рити, дітям стільки голосити. І говоримо! Хрю-хрю, хрю-хрю, хрю-хрю-хрю-хрю. Гарно говоримо! Хрю-хрю, хрю-хрю, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Повертаємося до нас. Наостанок, що Хотіти будемо ми справжні діти, що багато дуже знають і тваринок розрізнять. Згадуємо слон! Туп-туп, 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 пташка. Тьох-тьох, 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 собачка, хвостики. Гав-гав, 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 гав. І свинка, хрю-хрю, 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 хрю. Молодчинки! От така у вас гарна фантазія! Так, а тепер ми не закінчили ще. Будь ласка, і покажіть мені п'ятачка. П'ятачок у нас у кого? В собачки чи в свинки? Свинка, ну покажіть, п'ята- як він землю соба- свинка риє. Покажіть. І хрю-хрю, скажіть гарно. Хрю-хрю. Так. А тепер пташкою політали. Покажіть мені, як пташка літає. І як говорить пташка, як співає пташка. А ну, тьох-тьох. Тьох-тьох. Говоримо всі. Тьох-тьох, тьох, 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 тьох. Говоримо чітко, голосно, а не, не, не кричимо. І виразно. І ще раз. Тьох-тьох, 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 тьох, тьох, тьох. Говорять, а ну гарно говоримо. І носиком, і хвостиком крутимо. І гав-гав, гав-гав, гав-гав-гав-гав-гав. Так. Ну і останні у нас були слони. Вони у нас були першими, а зараз ми покажемо слонів. Покажіть мені, як вони тупочать ногами. Туп-туп, туп-туп. А ну скажіть мені всі туп, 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 туп. Так, всі справились з завданням, всі пофантазували. У всіх гарно получилося. Ну я бачу, що в усіх гарно получилося. Так. І навіть у тих діток, які перший раз цю пісню слухають, я бачу, я знаю таких діток, і у вас дуже добре получилося. Я вами пишаюся, ви просто мої герої. А ті дітки, які давно вже знають цю пісеньку, ви супергерої, бо ви так гарно мені показали. Молодці! Отже, ми з вами сьогодні помандрували лісовими мешканцями, перетворилися на деяких тваринок, а тепер нам час повертатися додому. А вдома ми завжди співаємо, що в кінці заняття? До побачення, так? Давайте так само, як я з вами віталася, так само ми будемо заспіваємо з дівчатками, потім з хлопчиками, а потім з усіма дорослими. Приготувалися? Дівчатка, співаємо і повітряний поцілунок надсилаємо, пам'ятаєте? Давайте. Молодчинки мої! Да, Дімочка, ти розумничок, да, Діма, бачу.
До побачення. До побачення, до побачення. Дівчатка, до побачення. До побачення, до побачення. І повітряний поцілунок. Мужчини, до побачення, кулачки. До побачення, до побачення. Отак, до екрану. Усім вам до побачення, да. До побачення, до побачення. Дорослі діти. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Дякую, дякую і ще раз, і ще раз дякую вам, мої дорогенькі. Ви мене сьогодні зарядили своїм позитивом. Ой, Дімочка, ти просто сьогодні красень. Позитивом, своїм гарним настроєм і своїми, своїми емоціями. Сподіваюся, що ви відчули мої емоції, тому що я ваші емоції дуже гарно відчула, хоча я на, дуже далеко від вас, від кожного з вас. Отже, я вам дякую, мої любі. Хочу вам побажати миру, миру і миру. Миру в нашому серці, миру в наших оселях і миру, звичайно, в нашій країні. Бережіть себе, будьте здоровими і до нових музичних зустрічей. Па-па!